Десь далеко-далеко, серед високих засніжених ялинок, де панує зимова казка, є чарівний ліс, в якому здійснюються усі дитячі мрії. І твоя мрія обов'язково здійсниться.
Дамір, я дуже радий тебе бачити. Цілий рік я спостерігав за усіма твоїми стараннями і добрими вчинками. Знаєш, кожна твоя добра справа дарувала мені радість і гордість за тебе. Тобі уже 2 роки. Ох, як це чудово! А тепер дозволь мені взяти тебе у маленьку подорож до мого чарівного будиночка. Мені ще стільки цікавого треба тобі розповісти. Дамір, ось ми і в мене вдома. Правда ж тут круто? Це мій чарівний будинок, де я зберігаю не тільки іграшки, а й спогади про всі твої досягнення. Не віриш? Дивись сюди. Поглянь, цей глобус розповідає мені усе про тебе. Я знаю, ти захоплюєшся сільгосптехнікою, і це чудово техніка, яка допомагає вирощувати наші поля та доглядати за природою. Це справжнє мистецтво. Молодець. Дамір, у мене дуже важлива місія. Я маю доставити подарунки всім діткам, які старалися бути чемними цього року. Серед цих подарунків я маю особливий сюрприз для тебе. Він ось-ось прибуде у твій дім. Бажаю тобі здоров'я, натхнення і здійснення всіх мрій, а Україні мирного неба. Пам'ятай, я пишаюся тобою.